Думаєте, що ви недостатньо хороший, недостатньо успішний, недостатньо красивий, але це всього лише переконання. Їх можна змінити. Але взагалі, які причини, що так формуються такі переконання у нас? Саме перше, дитячі, дитячі якби, травми, дитяче сприйняття, що сформувало у нас такі, знаєте, навіть, можливо, на такому автоматичному рівні, так, переконання. Далі це те, що ми, у нас дуже багато самокритики, тобто ми перетворюємося на якогось внутрішнього ворога для самого себе, так? І третє, звісно, порівняння з іншими, тобто ми завжди порівнюємо, завжди на нашу сторону. Як допомогти в цій ситуації? Саме перше, це, і саме єдине, що нам допоможе, це просто перше зловити цю думку. Тобто, наприклад, я недостатньо гарний, гарна, так? Так? Далі ви маєте прописати, які докази за, які докази проти цієї думки. Наприклад, докази за, що недостатньо красиво. Вранці сьогодні, не знаю, там, мені хтось написав в коментарі, що в мене кривий, кривий ніс, кривий, там, не знаю, кривий ніс, наприклад, так? І в мене, звісно, погіршилося моє настрій, тому якби я сприймала себе негарною, так, наприклад. Можливо, ще якісь за є. Ви такі подумали, подумали, ну, вроде немає. Далі ви шукаєте, які докази вас проти. От, наприклад, у минулого, наприклад, дня мені моя подруга сказала, що я дуже гарно виглядаю. У мене дуже гарне волосся лежить, дуже гарний носик і тому подібне. Далі ви згадуєте, що якийсь незнайомець на вулиці просто проходить, сказав, як ви прекрасно виглядаєте і тому подібне. Тобто ви шукаєте максимально за і максимально проти. Далі ви аналізуєте всі за проти і формуєте нову думку. Тобто я, у вас є перша думка, я, я некрасива, так? Я не гарна. Далі ви формуєте думку. Краса – це дуже суб'єктивне сприйняття. І мені, на підтвердження того, що я гарна, мені незнайомий сказав, що я гарна. Мені там моя подруга сказала, що я гарна, там хтось сказав, наприклад, що я гарно виглядаю. І взагалі в деяких моментах мені здається, що в мене дуже такі, знаєте, особливі очі, ну, такого особливого кольору і дуже виразні. Проте інші люди також, наприклад, якщо ви берете цей за, що інші сказали, проте інші люди мають, можуть мати іншу думку, тому що краса, як я вже говорила, дуже суб'єктивне поняття. І хтось може, комусь може подобатись, комусь може не подобатись, але це не говорить, що я не гарна і не красива. Це говорить лише про думку інших людей. Так? Ви просто берете одну, по суті, ви берете одну думку негативну, і її пропускаєте через за проти фільтр і переф-, перефразовуєте в більш таку, знаєте, довшу і більш адаптивнішу думку. І так кожного разу, якщо ви будете брати кожну таку негативну думку, перефразовувати, далі це буде набагато легше вам це робити, це по-перше. А по-друге, у вас трошки буде мінятися сприйняття, тому що ви, знаєте, такої радикальної думки формуєте збалансовану і кращу думку.